15 година в Україні і час дізнатися, що відбувається в нашій країні та у світі. Тож до найголовніших подій. Вітаю всіх глядачів. Зросла кількість постраждалих у Херсоні. В обід знову атакували місто. Двоє людей поранені. 80-річну жінку доправили до лікарні у тяжкому стані, а 49-річного чоловіка у стані середньої тяжкості, сповістила міська військова адміністрація. Крім того, три людини постраждали внаслідок ранкових обстрілів міста. Окупанти атакували безпілотниками Дніпровський район. Двох чоловіків 44 та 63 років, а також 68-річну жінку ушпиталили з численними пораненнями. Чотири системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті» і 30 ракет для систем «Петріот» отримає Україна від Німеччини. Новий пакет допомоги оголосив міністр оборони країни Борис Пісторіус на засіданні у форматі «Рамштайн». Також нам передадуть 15 танків «Леопард-1», розвідувальні безпілотники та 100 тисяч артилерійських боєприпасів. А найближчими роками Україна ще отримає додаткові системи «Айріс-Ті» та радари наземного спостереження. Крім того, 10 тисяч снарядів передасть Україні Естонія найближчим часом, заявив очільник Міністерства оборони країни Ханно Певкур перед засіданням «Рамштайн».
The package, previously reported to be worth 113 million euros, 100 to Ukraine as part of its most accelerates 24 NATO standard FH-70 towed howitzers.
Він також зазначив, що зустрінеться із міністром оборони Рустемом Умєровим та обговорить основні потреби української армії. Також Естонія доставить 750 тисяч пакунків з їжею для українських оборонців.
Apart from the howitzers, Tallinn will send thousands.
Tourniquets from a Polish company.
Дві схеми незаконного перетину кордону викрили правоохоронці Львівщини, повідомила Нацполіція. Одну з них організували шестеро осіб, жителі Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Вони реєстрували фіктивні ФОПи на міжнародні перевезення та вносили військовозобов'язаних у систему «Шлях» для виїзду за кордон. Назад чоловіки вже не поверталися. Під час обшуків у підозрюваних вилучили 23 тисячі доларів та докази злочинів. Крім того, правоохоронці викрили 42-річного жителя Дрогобича. За 12 тисяч доларів він пообіцяв переправити ухилянта у Польщу поза межами пунктів пропуску. Усім загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить арештувати екс-голову Державної фіскальної служби Романа Насірова із правом застави у 75 мільйонів гривень, повідомляє Радіо Свобода. Таке клопотання внесли на розгляд суду, але перенесли справу на 15 квітня на прохання сторони захисту, яка хоче ознайомитися із документом.
Сьогодні Насіров прибув у Вищий антикорупційний суд Києва у справі про хабар. Нагадаю, днями стало відомо, що він мобілізувався до Збройних сил України. Згодом відповідний наказ визнали протиправним і скасували. Суддя порадив колишньому чиновнику довести справу до кінця, а тоді йти та захищати країну. Зазначу, у квітні наступного року закінчуються строки притягнення Насірова до кримінальної відповідальності. Його підозрюють у хабарництві на 722 мільйони гривень. Аби побачити і знищити кожного ворога, ми продовжуємо збір коштів на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку і в пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Наразі потрібні 910 тисяч гривень. І завдяки вам, нашим глядачам, ми впевнено рухаємося до того, щоб закрити збір, адже залишається менше 155 тисяч. Усі реквізити ви бачите на екрані, тож обов'язково долучіться до збору. Україна підписала 5 угод з європейськими партнерами під час урядового візиту у Брюссель, сповістив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, наша держава мала змістовні та прагматичні розмови із керівництвом Європейського Союзу.
Три з них з Європейським інвестиційним банком, який виділить додаткові 300 мільйонів євро на відновлення енергетики та критичної інфраструктури. Ще дві угоди стосуються спільних закупівель медичних препаратів та вакцин, а також приєднання України до компонентів програми «Копернікус», що сприятиме розвитку нашої космічної галузі.
15 президентів і 35 міністрів закордонних справ працюють на Анталійському форумі у Туреччині, на одному із найпотужніших дипломатичних майданчиків світу і представники української держави, повідомив народний депутат України Микола Княжицький. І зазначив, що присутність нашої держави у таких дискусіях принципова.
Працюю на Анатолійському дипломатичному форумі. Це один з найбільших дипломатичних форумів у світі. Тут присутні 15 президентів, 35 міністрів закордонних справ, в тому числі міністр закордонних справ України пан Сибіга. Працюємо тут з парламентською делегацією українського парламенту. Тут теж працює керівництво Меджлісу кримськотатарського народу. Для цієї частини світу майбутнє світу, яке зараз стало абсолютно невизначеним, є вкрай важливим. А для України важливо бути тут присутнім.
Принц Гаррі відвідав Україну з неоголошеним візитом. Він побував у Львові у реабілітаційному центрі «Superhumans». Поспілкувався із пораненими військовими, зокрема учасниками національної збірної «Ігри нескорених».
It's my first visit to Ukraine is an absolute honor. Invictus delegation came to the center and see one absolutely mind
Крім того, принц Гаррі зустрівся з 10-річним Романом Олексієвим, який зазнав 45% опіків тіла через російський удар по Вінниці у 2022 році. Про візит герцога стало відомо вже після того, коли він залишив Україну.
Візит до України точно не буде для мене останнім. Для мене було честю приїхати сюди разом із делегацією Invictus і відвідати центр Superhumans, щоб побачити неймовірний рівень догляду та реабілітації, який забезпечують під дахом цього унікального закладу. Це вражає. І побачити хірургів всередині барабанної перетинки, які намагаються допомогти якомога більшій кількості людей. Я бачив багато різних центрів, але мати спеціально створений, де все під одним дахом, це особливо. Тут людей оперують, потім у тому ж приміщенні їм підбирають протези, а згодом вони повертаються додому, хоча більшість зовсім не хоче їхати. Вони хочуть залишатися тут, і я розумію, чому.
Ошукали громадян Чехії на понад 7 мільйонів гривень. Перед судом постануть організатори фальшивого кол-центру в Одесі. Вони орендували офісні приміщення та діяли як банківський оператор, повідомили у Національній поліції. Шахраї телефонували жертвам і називалися технічною підтримкою Чеського народного банку та переконували людей перевести кошти на інший банківський рахунок. На схемі заробили 7 мільйонів гривень. Їм загрожує до 12 років за ґратами. Такими були новини на цей час. Більше ви можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ. Підпишіться на нас у соціальних мережах, ставте свої вподобайки і залишайтеся з Еспресо.